Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми будемо розпаковувати чотири посилки, мої мегавигідні набори, які я купую на сайті Vinted. І сьогодні я вам також покажу, я думаю, що це найкраща посилка, найкраща покупка, яку я здійснювала на сайті Vinted. Це буде найвигідніша і найкраща, якою я найбільше задоволена. Якщо вам цікаво, то залишайтесь і давайте починати. Давайте почнемо якраз з цієї посилки. За неї я оплатила чотири євро, і давайте я вам покажу, що я отримала. Це ось така величезна коробка, зараз я вам покажу. Так, ці коробки я повитягую і зараз буду по одному витягати і показувати, що там я купила за чотири євро. Так, давайте дивитися. Перше з великих баночок почнемо. Так, перше ось такий е, кондиціонер для волосся. Так, куди я показую? Кондиціонер для волосся двісті п'ятдесят мілілітрів, банановий, я так розумію. Це перший. Наступний міцелярна водичка від Yves Rocher, великий об'єм двісті мілілітрів. По даті, як бачите, до нуль сьомого двадцять сьомого року. Так, ще з великого ось такий крем для рук. Величезний, сто мілілітрів. Так. Далі. Ну, це пізніше. Так, давайте з великого. Ось такий засіб для догляду за волоссям. сімдесят п'ять мілілітрів. Потім від Rituals п'ятдесят мілілітрів. Це, я так розумію, що це гель для душа чи ні? Зараз я подивлюсь. Так. Так, гель для душа п'ятдесят мілілітрів. Ось такий, з сакурою. Так, потім це тонік п'ятдесят мілілітрів. Так, треба їй присунути коробку, бо я <laughs> не дістаю, чесно кажучи. Так. Далі. Ось таке е, очисник для обличчя сто грам. Це, я так розумію, в формі мила. Ну, я не буду використовувати так, от воно такого кольору, як очисник, я просто використаю як мило для рук. Пахне приємною трояндою, мені здається. Так. Далі. Ось такий крем для рук від Nocibé. Тут тридцять мілілітрів. Потім ось такий спрей для волосся. Це мініатюрка вже така, десь тридцять або п'ятдесят мілілітрів. Так. Далі, далі, далі. Ось така маска в стіку двадцять п'ять грам.
Потім ось така маска е, інтенсивне зволоження. Хороша це фірма Embryolisse, здається, називається. І тут п'ятдесят мілілітрів, це повнорозмірна. Так. Далі. Ще ось такий гель для душу. У мене вже такий був. Вже я вам показувала в порожніх баночках. Такий незручна ця бутилочка з неї. Але так, в принципі, гель непоганий, сімдесят п'ять мілілітрів його є. Так, далі що ще? Ось такий, це серум десять мілілітрів. Так. Як бачите, скільки продуктів за це всього-навсього чотири євро я заплатила. Від Sephora от така масочка тридцять п'ять мілілітрів з гол-, з блакитною глиною. Потім ось така масочка. Це вже великий об'єм, сімдесят п'ять мілілітрів The Body Shop. Давайте відкриємо. Ось так вона виглядає. Ось заглушка. А, ось така коричнева глина, класно. Я та, я найбільше люблю глиняні маски, тому я <laughs> дуже задоволена. Тим більше оце все за чотири євро. Так. Далі, що тут ще? Ще ось такий крем. Тут тридцять мілілітрів для обличчя. Так. І від Moroccan Oil десять мілілітрів ось така олійка. Дуже багато чула позитивних відгуків, що ця олійка дуже добре відновлює посічені кінчики. І в мене, здається, є така в запасах одна. Так. І ще один продукт. Це ось така маска для обличчя нічна. тридцять мілілітрів. І ще, крім цього, продавець мені поставила дуже багато подарунків. Давайте я вам покажу, які подарунки. Отже, давайте порахуємо, скільки продуктів. два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять продуктів за чотири євро і плюс купа подарунків. Дивіться, що в подарунках. Ось такий е, крем для шкіри навколо очей п'ятнадцять грам, повнорозмірний. Перший подарунок. Другий. Ось таке мило. Так, це другий. Так, отак зверху поставлю. Потім ось це що таке у нас? Е, бальзам для губ п'ять мілілітрів. Третій подаруночок. Четвертий ось такий шампунь твердий. В мініатюрці. Скільки тут грам? Не знаю, не бачу. Ну, але все одно четвертий подаруночок. П'ятий помада. У мене, до речі, така є помада, але в іншому кольорі, здається, ну я подивлюсь. Legacy називається. Я подивлюсь, чи це така сама у мене, це п'ятий чи інша. І ще два <laughs> подаруночка. Ось такі маски.
Виявляєте, вісімнадцять продуктів за сім євро і плюс сім подарунків. Тобто це виходить двадцять п'ять продуктів, всього-навсього я чотири євро заплатила. Ну, тобто, <laughs> дуже щедрий продавець, я йому дуже вдячна, що він продав і продукти в дуже в хорошому стані. Як бачите, всі новенькі, дати хороші, не про-, не протерміновані, не відкриті продукти. Ну, хто дивився моє попереднє відео, яке може попадатися і використані, і грязь, брудні, і що завгодно. І не докладати, тут про-, е, продавець просто не то, що не доклав, а <laughs> більше дав на сім всього за чотири євро. Ну, я в шоці. Приємному, звичайно. Так, давайте, е, це, це ми подивились, давайте трошки я відсуну і будемо дивитися далі. І я вам ще покажу три, три посилочки. Давайте почнемо від найдорожчої до найдешевшої. За найдорожчу я заплатила дев'ять євро. Давайте дивитися, що там. Там був ось такий крем, молочко для тіла. Е, так, це, я розумію, повнорозмірний, ось такий. Це перший. Потім була така баночка від Yves Rocher жестяна, і там було три продукти. Е, ось такий крем для рук, мініатюрки. Гель для душа. Я люблю такі маленькі гелі для душа використовувати, дуже приємні від Yves Rocher вони. І гамаш для тіла. Ось така три-, трійця в цьому. Далі, ще від Yves Rocher був ось таке молочко для тіла. Так, серум. Ось такий My Little Beauty. Е, скільки тут? Е, чотирнадцять мілілітрів. Так. Потім від Anastasia Beverly Hills олівчик для брів в мініатюрці. Так, потім ось така бомбочка від Sephora для ванни. Так, що мені дуже сподобався, ось такий пензлик від Tarte. Е, він, бачите, виходив в My Little Box, е, в-, по підписці. І ось такий пензлик. Дуже м'ягенький, з одного боку він ось такий, а з другого, бачите, як спонж. Тональний наносити. Ну, дуже м'якенький, дуже класний, такий двохсторонній. Мені дуже сподобався. Так. Е, далі дивимось, це ще не все. Тут ще було, е, так, е, це крем для шкіри навколо очей. Так, все було в такій ще, тут ще була косметичка, я не пам'ятаю, щось було в цій косметичці. Так, це ще не все, тут ще два продукти. Так, ось такий малесенький ще пробник від Benefit, це теж олівчик для брів.
В номері три. Ну, мені здається, три або три з половиною мій колір. три з половиною. Ну, три, я думаю, теж підійде. Він дуже мале-, малесенький. Так, і останнє це ось такий коректуючий від Erborian сі сі крем від почервоніння. Це теж мініатюрка п'ять мілілітрів. Ну, ось цей весь набір я заплатила дев'ять євро. Давайте порахуємо, скільки продуктів. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, дванадцять продуктів. Не так, то, щоб дуже видно, але тут є такі продукти, які мене зацікавили. Як олівчики для брів мені дуже потрібно, і ось цей пензлик мене дуже зацікавив, ну, все решта таке. Так, це у нас другий набір. Давайте дивитись далі. Далі за наступний набір я заплатила п'ять євро. Це ось в такому пакеті. І давайте подивимось. Ну, отакі заколочки, це продавець мені поставив в подарунок. Так, і давайте дивитись. Єдине, що ось таких кремів було дві штуки сонцезахисних, я вже один взяла в використання. Це з ес пе еф п'ятдесят від Polar по двадцять мілілітрів. Так, далі. Ще є два ось таких з ес пе еф тридцять від Бомої. У мене такий був, мені він взагалі не сподобався, але буду ще пробувати з ним подружитись, бо їх тут є, мені здається, дві штуки. Зараз я його знайду. Так, ось він. Бачите, дві штуки. Дві таких і дві таких. Потім гамаш для тіла ось такий, сто п'ятдесят мілілітрів. Потім лосьйончик, це вже мініатюрка сорок мілілітрів. Так, ще це після сонця від Кадалі. Такий лосьйончик. Так, давайте все витягну. Потім коктейль мультивітамін. Не знаю, напевно, це такий спрей для обличчя. Потім, так, це серум, здається. Ось, це серум чи ні? Щось не написано, п'ятдесят мілілітрів. А ні, це маска. Це маска. Ось така маска п'ятдесят мілілітрів. Так. Потім ось такий, це крем для дуже сухої шкіри. У мене такий був і скраб, і гель для умивання. Мені дуже сподобався ця фірма. Потім це крем для гру-, для грудей. <laughs> Не знаю, що би це значило. Далі, що ще? Ще ось така догляд-кондиціонер для волосся. Так, вже нема де ставити. Потім ось такий скрабчик. У мене був такий скраб для обличчя, дуже класний, дуже добре скрабує, такий кавовий, класний. І І ось такий бальзам. Написано, що мультифункціональний для шкіри, для губ, для волосся і для кутикули. Ну, де хочете, там і мастите. двадцять п'ять мілілітрів. Все. Це все. Давайте порахуємо, скільки продуктів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І плюс чотирнадцять, що один крем я вже користуюсь. Теж дуже доволі класний набір. За п'ять євро, чотирнадцять продуктів, мені здається, супер вигідно. І останній набір я вам покажу. Це набір з мініатюрами. Ось цій косметичці від Yves Rocher. За нього я взагалі заплатила два євро. Давайте я буду скидати в коробочку сюди зверху, щоб було видно, що там. Отже, я зараз так, отак просто буду показувати, які три, тут три мілілітри такий кремчик. Потім ось таке від Yves Rocher для сухої шкіри молочко, скільки тридцять мілілітрів. Потім ось, ось такий кремчик сім мілілітрів. Так, ну ось так ви дивіться, я вам буду тримати від Sephora гамаш. Так, від Yves Rocher, це для волосся, я так розумію. Далі ось такий Yves Rocher. Так, гель для вмивання тридцять мілілітрів. Потім ось такий ще Ур'яж, ще Yves Rocher молочко, Носібе. І два останніх, так, Anti-Age Global і ще один такий. Ну, ось такі мініатюри за два євро і ще плюс косметичка. Ось така від Yves Rocher. Давайте, в принципі, порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять мініатюр за два євро. Думаю, супер вигідно. Так, давайте я це все висипаю сюди. Так. І останнє, що я вам сьогодні хочу показати. Я сьогодні була, це якраз сьогодні, бо ці набори я вже раніше отримала, якісь раніше, вони трошки стояли. Я так трошки збираю, щоб по одному набору не показувати, щоб все-таки було цікавіше. А сьогодні буквально була в магазині, в такому продуктовому гіпермаркеті, і побачила одну акцію одної марки для волосся і вирішила купити і спробувати. Я її вам зараз покажу, тому що я вже хочу взяти в користування, якщо вона мені сподобається, то я хочу взяти собі в запас. Значить, про що я говорю? Я говорю ось про такий професійний догляд Франк Провост, ну, по крайній мірі, тут у Франції. І я купила ось такий шампунь і таку масочку.
Значить, шампунь іде для пошкодженого волосся, ось, п'ятсот мілілітрів. А маска ось така теж для пошкодженого волосся, і вона з алоє, з алоє і з олією манго. І хочу попробувати тут скільки мілілітрів, чотириста мілілітрів, тому що ціна супервигідна зараз. Отже, я за цей набір заплатила чотири євро. Тобто, ні, не чотири, чотири, майже п'ять, чотири, здається, ну, п'ять євро, скажімо, якось так, чотири вісімдесят чи як, я не пам'ятаю. Тому що один продукт, здається, береш за чотири євро, а другий плюс вісімдесят копійок, чи дев'яносто, ну, якось так, ну, до п'яти євро, п'ять євро, скажімо так, я за ці, ці два продукти заплатила. А так, мені здається, один коштує набагато дорожче, там сім євро чи шість, не знаю. Ну, якось так, хочу попробувати, якщо підійде, там є ще інші, є ще й кондиціонери, це взагалі у нас тут в Франції, кому цікаво, магазин називається Супер У. Кого є, може, підіть, подивіться, хто теж в Франції живе. І я хочу спробувати. Там є і інші, ще й кондиціонери, і шампуні є інші. Ну, цієї марки просто з іншою дією. От я, наприклад, купила для, для сух... дуже сухого волосся ось цю маску Тресек, бачите, дуже сухого. А там є маска ще для просто сухого, <laughs> не дуже. Ну, я взяла таку. Хочу спробувати і тому вам зразу показую. Це все, це все, що я вам сьогодні хотіла показати. Сподіваюсь, вам відео сподобалося. Пишіть, як вам мої покупки. Ну, я сьогодні мега задоволена ними. Покупки всі класні, продукти такі всі, що я буду користуватись, нічого такого немає тут зайвого. І що я буду думати, <laughs> де його діяти, хоча в мене таке буває. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!